Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І сьогодні темою нашого уроку є розв'язування задач, пов'язаних з поняттям арифметичного квадратного кореня. Для початку давайте пригадаємо, арифметичним квадратним коренем із деякого числа а називають невід'ємне число, квадрат якого дорівнює а. Зверніть, будь ласка, увагу в означенні на словосполучення «невід'ємне число». Тобто, якщо мова йде про арифметичний квадратний корінь, то число, яке стоїть під знаком цього кореня, повинно бути або 0, або число більше за 0. Тобто ніколи від'ємне число під знаком арифметичного квадратного кореня стояти не може. На це, будь ласка, звертайте увагу, коли мова йде про розв'язування задач. Тож, поїхали. Для початку давайте почнемо з найпростіших завдань. Знайдіть значення арифметичного квадратного кореня. Пригадуємо, да, що корінь квадратний позначається ось таким символом, як галочка така з продовженням, під ним записаний деякий вираз і читається корінь з числа а. Арифметичний при цьому слово не проговорюється, але мається на увазі. І число а повинно бути невід'ємним. Про це ми з вами сказали. Значить, якщо нам треба визначити корінь із 9 і за означенням, що це означає? Що деяке число а, якщо ми підвели до квадрату, то ми якраз і отримаємо значення, яке записане під коренем, так, із числа а. Відповідно, в нашому завданні корінь із 9. Давайте поміркуємо, яке число, якщо підвести до квадрату, дасть число 9. Так? В нашому випадку це число 3. 3 в квадраті буде дорівнювати 9. Значить, в нашому випадку корінь із 9 – це буде число 3. Воно додатнє, так, більше нуля, тому таке значення може бути. Далі, 0,25. Знову таки, давайте пригадаємо, яке число при підведенні до квадрату дасть нам значення 0,25. Правильно, це буде 0,5 в квадраті, дасть нам 0,25. Значить, відповідно, корінь із 0,25 це буде 0,5. Далі, корінь із 3600. Знову міркуємо, взяли число, яке треба підвести до квадрату, і отримати 3600. Ясна річ, що це число 60 в квадраті. Значить, корінь із 3600 у нас буде число 60. Далі, 1 64. Пригадуємо, да, одиничка – це будь-яке число в будь-якому степені дасть нам 1, значить це буде 1, а 64 – яке число в квадраті дає 64? Відповідно, це буде 8, значить корінь із 1 64 буде 1 восьма. І ось дуже цікаве завдання, але не лякайтеся кількості цифр після коми. Давайте поміркуємо. Значить, знову-таки 25 – це, ясна річ, 5 в квадраті. Да? Значить, рахуємо, скільки у нас знаків після коми. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Коли треба винести корінь квадратний із даного числа, де є багато-багато ком, да, парне число ком після Знаків після коми, значить, в цьому випадку зменшуємо кількість знаків ровно наполовину. Якщо зараз у нас 6 знаків, то отримане число повинно бути 3 знаки після коми, і, ясна річ, на третьому місці повинно стояти число 5. 5 в квадраті – 25, а враховуючи, що це, да, 5 сотих, 5, вибачте, тисячних, то відповідно в квадраті це буде 5, 25 мільйонних. Так, наступне завдання. Чи має зміст вираз наступний? Давайте уважно дивитися. Знову таки мова йде про арифметичний квадратний корінь. Значить, відповідно, якщо ми з вами сказали, що число, яке стоїть під знаком кореня, повинно бути невід'ємним. Значить, звертаємо увагу при відповіді на дані завдання, чи буде утримуватися у нас під знаком кореня від'ємне число. Корінь із 2. 2 – це додатнє число, значить, такий вираз існувати може. Мінус корінь із 2. Тут мінус не відноситься до числа, записаного під знаком кореня, тому такий вираз також може існувати. Головне, щоб під коренем не було від'ємного числа. А ось третє, подивіться, якраз мінус 2 зараз вираз, який записаний під знаком кореня. Такий вираз значення не має. Далі, мінус 2, начебто, да, те саме, що і в попередньому, але тут за дужками ще взято це число в квадраті. Пригадуємо, мінус в парному степені зникає, і в цьому випадку можна те саме записати буде як корінь із 4. 4 – це додатнє число, значить такий вираз має право на існування. Тут, відповідно, знову-таки корінь, да, подивіться, від числа мінус 2, і тепер за знаком кореня стоїть число 2 в квадраті. Знову таки, мінус 2 зараз перебуває під коренем квадратним, значить такий вираз значення не має, тому що від'ємне число під квадратним коренем арифметичним бути не може. Наступні завдання, де треба обчислити. Значить, знову таки, пригадуємо, якщо ми підводимо корінь квадратний, да, дуже цікаве число, значить, його ще можна записати, оцей значок кореня, як а в степені 1 друга. І тепер давайте пригадаємо властивість степеня. 1 друга, якщо я підводжу до квадрату, то це буде 1 друга помножити на 2 перших, да, або а в першому степені. Тобто, що ми з вами маємо? Що якщо корінь квадратний із числа а ми підносимо до квадрату, ми отримуємо саме підкореневе число а. От на цьому і буде базуватися завдання такого типу. Значить, корінь із 6 в квадраті, значить, якщо корінь квадратний підносимо до квадрату, то знак кореня, ну, між нами кажучи, можна просто прибрати і залишиться підкореневий вираз. Значить, в даному випадку це буде просто число 6. Тепер зверніть увагу, друге, мінус корінь квадратний з 21.
Це те саме, що записано мінус 1 помножити на корінь із 21 і піднесений до квадрату. Мінус 1 в квадраті саме по собі дасть нам число 1, так, з плюсом, і корінь із 21 в квадраті за нашим правилом буде дорівнювати підкореневому виразу, тобто на 21. Значить, взагалі це буде просто підкореневий вираз, число 21. Мінус в квадраті в нас зникає. Такий вираз ми обчислити можемо. Далі, наступне завдання. Знову таки, дивіться, 3 корінь із 2. Це те саме, що 3 помножити на корінь із 2. Пригадуємо, да, правило піднесення до степеня добутку. Кожен із множників треба підвести до даного степеня. Значить, 3 в квадраті це буде 9, а корінь із 2 в квадраті це буде просто підкорінний вираз 2. Значить, 9 на 2 буде 18. Далі, мінус 4 корня із 5. Знову таки, мінус 4 помножити на корінь із 5. Мінус 4 в парному степені дасть число 16, а корінь із 5, піднесений до квадрату, буде давати підкореневий вираз число 5. Відповідно, 16 помножити на 5, отримаємо число 80. Наступне завдання. Мінус, да, дріб корінь із 6 поділити на 3 і все це в квадраті. Знову таки, мінус зараз перед дробом знаходиться, значить це можна як мінус 1 помножити, мінус в парному степені дасть плюс, тому мінус просто зникає. І корінь із 6 в квадраті, це буде підкореневий вираз 6, а 3 в квадраті це буде 9. Отримали дріб 6 дев'ятих. Ну, можна скоротити ще на 3, да, і залишиться 2 третіх. Далі, 1 четверта корінь із 26. 1 четверта помножити можна вважати на корінь із 26. Під час множення, знову таки, кожен із множників піднесемо до степеня. 1 четверта в квадраті це буде 1 шістнадцята, а корінь із 26 в квадраті це буде підкореневий вираз 26. І, відповідно, для того, щоб отримати результат, у нас буде 26 шістнадцятих. 26 шістнадцятих, так як парний, можна ще скоротити на 2 і буде відповідно 13 восьмих. Можна ще виділити цілу частину, можна залишити так. Ось таким чином розв'язується завдання такого типу. Наступне завдання. Знайдіть значення виразу. І дивіться, знову-таки у нас корені. Значить, давайте уважно дивитися. Якщо мова йде про такі вирази, уважно дивимося, що, яку дію ми з вами взагалі виконуємо. В першому завданні, подивіться, під коренем квадратним іде сума чисел 16 плюс 9. То обчислюємо, корінь квадратний залишається, 16 плюс 9 – це 25. І ми отримуємо, дивіться, корінь із 25. Пригадуємо, яке число в квадраті дає 25, це число 5. Значить, відповідь буде число 5. Наступне корінь із 16, подивіться, вже окремо, плюс корінь із 9. Значить, зараз окремо обчислюємо корінь із 16. Яке число в квадраті дає 16? Це 4.
Плюс корінь із 9. Яке число в квадраті дає 9? 3. Значить, відповідно, 4 плюс 3 буде 7. Далі корінь із 36 мінус корінь із 49. Знову таки, корінь із 36. Яке число в квадраті дає 36? Це буде число 6 мінус корінь із 49, 49 – це 7 в квадраті, значить мінус 7. Відповідно, пригадуємо властивість віднімання чисел з різними знаками, да, буде мінус 1 в результаті. Наступне множення, да, значень коренів. Знову таки, корінь із 36 – це у нас число 6, помножити корінь із 49 – це число 7. 6 на 7 – 42. Тепер подивіться, 5 корінь із 4 мінус корінь із 25. Тут можна умовно 5 помножити на корінь із 4. 5 ми залишаємо, корінь із 4 – це 2 в квадраті, значить число 2, мінус, відповідно, корінь із 25 – це число 5. І таким чином 5 на 2 – 10, мінус 5 залишається 5. Наступне, корінь із 0,81. Знову таки пригадуємо, 81 – це 9, да, значить, відповідно буде 0,9 плюс, а тут буде відповідно 0,1. І відповідно отримаємо одиничку. І наступне завдання. Розв'яжіть рівняння. Знову таки, давайте пригадувати. Якщо мова йде про розв'язок рівняння, у нас можливі два випадки. Або є значення, чому може дорівнювати х, або рівняння не має коренів, тобто немає розв'язків. Для нашого випадку, пригадуємо, якщо мова йде про арифметичний корінь, то підкореневий вираз повинен бути більший або рівний за 0. Тобто під знаком кореня, да, не може стояти від'ємне число. Значить, якщо мова йде про відповідно рівняння, що корінь із х дорівнює якомусь числу b, то якщо права частина повинна бути більша або рівна нулю, то відповідно і ліва частина повинна бути більша або дорівнює нулю. На це звертаємо увагу, коли розв'язуємо рівняння. Значить, роздивляємося. Перше рівняння корінь із х дорівнює 9. Праворуч у нас додатнє число, тому це є вирогідність того, що дане рівняння буде мати розв'язок. Як розв'язується дане рівняння? Щоб позбутися від корня квадратного, да, пригадуємо, вище ми з вами про це говорили, корінь, давайте отут я зазначу, корінь із а в квадраті – це є підкореневе число а. Так? Значить, розв'язувати дане рівняння будемо за наступним алгоритмом. Підносимо до квадрату праву частину, але щоб вираз не змінився, треба піднести до квадрату і ліву частину рівняння. Тоді справа корінь із х в квадраті – це буде підкореневе число х, а справа 9 в квадраті буде 81. І таким чином ми отримаємо з вами одразу відповідь. Розв'язком рівняння є число 81. Наступне, корінь із х дорівнює 1 четверта. Знову таки, щоб позбутися від корня квадратного, треба підвести до квадрату. Щоб вираз не змінився, Ліву частину також і праву підносимо до квадрату. Тоді тут буде підкореневий вираз х, а тут 1 четверта в квадраті підносимо, буде 1 шістнадцята. Значить, відповіддю буде х дорівнює 1 шістнадцята. Далі, що робити, якщо у нас, да, трошки, хопа, стереотип змінився? Пригадуємо, треба звести задачу до попереднього. Значить, що нам заважає? Оце число. Давайте ми його перенесемо. Ми можемо це робити, переносити доданки з одної частини рівняння в інше. Під час перенесення не забуваємо міняти знак на протилежний. Значить, буде 0,2. Все. І це рівняння вже нічим не відрізняється від тих двох, практично, які ми з вами розв'язували попереду. Значить, підносимо до квадрату одну частину рівняння і, щоб не помінялося, іншу частину рівняння. Тут буде х, а тут 0,2 в квадраті буде 0,4. Відповідно, отримуємо відповідь х дорівнює 0,4. І тут, знову-таки, нам заважає 7. Давайте перенесемо його в нашу іншу частину. І дивіться, що ми отримали. Тепер корінь із х дорівнює мінус 7. Знову-таки, для того, щоб визначити, чи може існувати, пригадуємо ось це, про що ми з вами казали. Справа у нас невід'ємне число, значить, зліва у нас також повинно бути невід'ємне число. А у нас число мінус 7. Мінус 7 менше за 0, значить, дане рівняння розв'язків немає. Все. В такому випадку ми робимо ось такий висновок. Ось сьогодні ми з вами розглянули декілька завдань, які пов'язані з поняттям арифметичного квадратного кореня. Сподіваюся, вам все зрозуміло і до наступних зустрічей. Якщо вам сподобався урок, не забудьте відзначити його лайком.